Всім привіт! Ми учні десятого А класу. Беремо участь у флешмобі з української мови. Прийняли естафету від учнівського самоврядування та передаємо десятому Б класу.
Я українка, і я цим пишаюсь. Люблю свій народ.
Серцем до серця його я торкаюсь.
Нема більш на світі такої країни.
Нема і не буде такої країни.
Тут зорі яскраві, моря тут і гори.
Це рідні земля, це рідні простори.
Нема більш на світі такої країни. Нема і не буде, бо ми єдині.
Ми сильні духом, ми спроможні любити.
Ми нація, що може все змінити.
Козацька кров тече в наших жилах, ми українці і ми єдині.
Одне серце на всіх, зараз тут його відчуваю.
Чуєш? Що це? Це український дух, що поразки не знає.
Благослови Господь Україну, ти наша поміч, як батько сину.
Благослови Господь Україну!
Вона в нас одна.
І ми єдині!
Так я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну.